Вітаю, мій любий другокласнику! Сьогодні в нас аудіювання за текстом Любові Воронкової «Антон і Харитон». Спочатку уважно прослухай текст, а потім в зошиті письмово виконай завдання після тексту. Тобі треба буде відповісти на запитання або виконати завдання. Все буде на екрані. Любов Воронкова, Антон і Харитон. Жили на світі Антон і Харитон. «Давай з тобою дружити», – сказав Харитон. «Усе ділитимемо навпіл, і горе, і радість». «Згода», – сказав Антон. «Коли поруч друг, жити легше і веселіше». Ішли вони якось полем. Сонце палить, а сховатися ніде, ні деревця, ні кущика. «Дай мені свого бриля», – сказав Харитон, – «а то мені дуже голову припікає». Сонце почало і йому пекти в голову, але Антон подумав: «Нічого, потерплю, зато Харитонові добре». Раптом набігла величезна хмара, линув дощ. «Давай мені скоріше свого плаща», – закричав Харитон. «Хіба не бачиш, що твій друг мокне?» Антон віддав йому плаща. Дощик поливав Антона, але він думав: ну що ж, заради дружби і промокнути можна. Закінчився дощ, засяяло сонечко. Харитон віддав Антонові його плащ і бриль. «Візьми», – каже він, – «а то мені нести важко». Антон узяв мокрий плащ і мокрий капелюх і замислився. Тим часом друзі дійшли до перехрестя. «Тобі куди?» – запитав Антон. «Мені ліворуч», – відповів Харитон. «Ну, а мені праворуч», – сказав Антон. «Так ми ж хотіли разом іти», – закричав Харитон. «Ми ж друзі з тобою». Але Антон йшов усе далі й далі, жодного разу не озирнувся. А зараз виконай письмово тестові завдання. В зошиті запиши число, на наступному рядку аудіювання, на другому напиши назву тексту «Антон і Харитон», а потім пиши номер запитання і відповідь, обираючи з запропонованих.
Молодчина, в тебе все вийшло. Дякую за увагу. До зустрічі!